А поліцейські ліквідували масштабне виробництво тютюнової продукції. У підпільному цеху на Полтавщині готували сировину для подальшого використання у виробництві тютюнової продукції. За місцями її виготовлення і зберігання та проживання фігурантів вилучили двадцять тонн сировини, обладнання, майже шістсот тисяч гільз заготовок для цигарок, гроші у різній валюті на понад два і три мільйона гривень, а також два автомобілі. За попередніми даними, загальна вартість вилученого майна сягає вісім мільйонів гривень. Кримінальне провадження розслідується за кількома статтями Кримінального кодексу України.
Діяльність припинили у вересні цього року та вилучили продукції на чотири мільйона гривень. Надалі правоохоронці встановили, що сировина тютюну та гільзи заготовки транспортувались до Чернігівської області, де в місті Прилуки знаходився ще один підпільний цех. За допомогою спецобладнання ділки виготовляли продукцію для подальшого збуту на території України.